По дорозі в мене Рівне визначене місто. І по дорозі заїхав ще раз до вас.
Під час свого шостого велопробігу на підтримку Збройних сил України шістдесятичотирирічний Олександр Каніболоцький, волонтер, заїхав до Житомира на Алею Героїв. Олександр говорить, що після передачі обладнання минулого разу вирішив, що треба знову збирати кошти на потреби військових.
Раз як поїхав, як повіз на фронт, як побачив потреби хлопців. І виходить, треба їхати, пробувати ще збирати.
двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о другій годині ночі чоловік вирушив з села Опішні, що на Полтавщині, щоб зібрати шістсот тисяч гривень на закупівлю обладнання для Зе Ес У. Наразі Олександр зібрав десять тисяч гривень.
Збираю, на що вийде. Подивимось по грошах. Якби ж були ці кошти, то витратили безпілотники, реби. Реби край потрібні хлопцям. Потреб багато, дуже багато.
Олександр каже, що йому вдалося подолати близько п'ятисот кілометрів на велосипеді. Проїхав Пирятин, Прилуки, Київ.
Після Житомира на Рівне, а потім, не знаю, буду дивитися, як із здоров'ям буде.
За словами Олександра, найтяжчим для нього етапом є не спека, а шум від автомобілів.
Трішки втомлений. Дуже дорога, дорогою машин багато на дорозі, фури оці, ну просто жахи їхати, аж голову роздуває, от і постійно гул, важко. Спеку ще, ще можна переносити як-небудь, ну оці машини, це дуже важко.
Олександр Каніболоцький у Житомирі зустрівся з журналістами та представниками міської ради. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік вирушить до Рівного. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.